Respark – це новітня екологічна колекція від бренду Samsonite. Багаж Respark гарантує вам подорожі з максимальним комфортом, пропонуючи практичні рішення для упаковки і розроблений з сильним акцентом на безпеку та довговічність. Ця сучасна колекція пропонує широкий вибір продукції: валізи різних розмірів, портпледи, дорожні сумки, органайзери. На даний момент вона присутня в класичних кольорах, як чорний, темно-синій і зелений, але час від часу можна натрапити на лімітовані моделі, як, наприклад, цей. Всі моделі колекції зроблені на 100% з перероблених ПЕТ-матеріалів, адже потрібно захищати те, що цінно, а немає нічого більш цінного, ніж планета, якою ми подорожуємо. Більш детально роздивимося ці фішки колекції на прикладі ручної поклажі, а саме: міцна і витривала система безшумних з плавним ходом подвійних чотирьох коліс з радіусом обертання 360 градусів, які виготовлені з високоякісного поліуретану і кріпляться кожна окремо на металевій основі до корпуса, що, наприклад, більш надійно, чим спільні кріплення, і дає змогу легко змінювати їх по потребі. Висувна телескопічна ручка з кнопковим фіксатором має пару положень для вашого комфорту переміщення разом з будь-яким розміром валіз, будь-яким зростом. Зверху і збоку розташовані переносні ручки для зручності перенесення валізи у вертикальному і горизонтальному положенні. Збоку розташована висувна адресна бирка. Зліва і справа розташовані деталі, куди можна почепити додаткові елементи декору і ідентифікації. Вбудований кодовий замок з системою TSA та вбудованим сталевим тросиком дозволяє додатково закріпити бігунки на зовнішній кишені, або валізу можна закріпити біля поручнів, біля стовпа для більшої безпеки від крадіжки вашого багажу. Тросик легко виймається кнопковим нажаттям і ховається назад в корпус валізи при потребі. Таким чином. На лицевій стороні валізи розташована маленька кишеня на блискавці для швидкого доступу, наприклад, для книжки. S-подібний відсік ідеально підходить для зберігання вашого ноутбука і речей першої необхідності. Дана кишеня є тільки в розмірі ручної поклажі і вміщує ноутбук діагональю до 15,6 дюймів. Основне відділення. Велике основне відділення з фіксуючими ременями. По бокам валізи є кріплення, куди ви можете вставити фіксуючі ремені, щоб вони не заважали вашому пакуванню.
На цьому боці розташована пласка кишеня на блискавці. Речі в ній можна побачити через сітчатий матеріал зверху і легко зорієнтуватись. Нижня частина – це вже менша кишеня закритого типу. Також в даній моделі в комплекті є наклейки на адресну бирку, куди зручно вписати свої дані для швидкого пошуку валізи. На гарантійному талоні є інструкція, як виставити кодовий замок. На дану валізу діє всесвітня гарантія на виробничі дефекти 5 років. Так валіза виглядає без речей всередині. Також у ній є можливість відрегулювати ремні фіксації по ступеню наповнюваності валізи. Валізи цієї колекції захищені додатковими накладками на кутах, поліуретановими вставками на задній частині, підніжкою і високим колісним корпусом. Всі розміри, крім ручної поклажі, мають функцію збільшення в об'ємі, що дозволяє брати більше. Пропонуючи практичні рішення для упаковки і розроблений з сильним акцентом на безпеку і довговічність, багаж Respark гарантує вам гармонійний досвід подорожі в невимушеному стилі і з природним комфортом. Якщо вам потрібно відправитися у відрядження або ділову поїздку, то складно обійтися без такого зручного виду багажу, як портплед. Це спеціальна тканинна сумка для перевезення ділових костюмів. Вона захищає одяг від прямих заломів, дозволяючи акуратно складати сорочки, штани, піджаки, краватки та необхідний мінімум особистих речей. Портплед цієї серії, так само як і валіза, захищений прогумованими вставками на кутах і на ручках валізи.
Позаду є розумна кишеня, завдяки якій можна надягнути його на валізу і подорожувати разом з нею. Також в комплекті є зйомний плечовий ремінь.
В корпус вмонтована висувна адресна бирка, що допомагає ідентифікації вашого багажу. Виріб має прогумовані ніжки та вмонтоване сталеве кільце, в комплекті до якого є гачок для зручного розміщення портпледу в просторі. Наприклад, в повністю розгорнутому вигляді він буде як чохол для одягу, який можна повісити в шкаф. Завдяки зовнішній кишені на блискавці ви завжди маєте доступ до вашого ноутбуку та будь-яких речей, які потрібні вам у швидкому доступі. Якщо ці речі для вас дуже цінні, ви можете захистити їх навісним кодовим замком з функцією TSA, який також є в комплекті. Збоку є фіксуючі ремні для регуляції розміру валізи. Такий вигляд портплед має в розгорнутому вигляді. У нього є одна кишеня на блискавці з звичайним покриттям і одна з водозахисним, в яку можна сміливо покласти ємності з улюбленими косметичними засобами. В основному відділенні присутні два еластичні фіксуючі ремені, за допомогою яких можна охайно, без заломів і складок зафіксувати ваші речі.
Портплед має дві невеликі кишені на блискавці з верхнім покриттям сіткою для швидкого орієнтування, що там лежить.
для будь-яких необхідних вам речей, наприклад, гаманця, зонта чи валика для костюму. Кріплення для вішалок вмонтоване в корпус. В комплекті є одна зйомна вішалка та є місце ще для трьох. Портплед – це саме та незамінна унікальна сумка, у яку ви з упевненістю можете розмістити свої чоловічі або жіночі костюми або сукні і подорожувати з ними в будь-якому виді транспорту і бути впевненими, що, розпакувавши ваш костюм, ви навіть за кілька годин до зустрічі будете виглядати просто бездоганно і ваш одяг збереже свій первісний вигляд.
Зберігання і транспортування предметів першої необхідності забезпечать органайзери Respark. Створені у єдиному дизайні, вони вдало укомплектовані всередині і лаконічні ззовні. Мають три розміри. Розглянемо кожен із них. Перший розмір саме компактний, має вшиту бокову ручку, позаду кишеню на блискавці і основне велике відділення.
Є водонепроникний органайзер для зберігання рідин. Середній розмір має вшиту верхню ручку та відкривається на дві половинки. Має фіксатори на липучках, при потребі можна відкрити його повністю. Має знімний водонепроникний органайзер для зберігання рідин. На одній половині має тримачі на резинках для дрібних косметичних засобів і на іншій половині перегородку сіткою для зберігання більш об'ємних. Таким чином ви кожну річ зможете покласти на своє місце.
Третій розмір, найбільший, найоб'ємніший з всіх, має велике основне відділення і верхню ручку для транспортування. Всередині також має водонепроникний органайзер для рідких косметичних засобів, маленьку кишеню сіткою на блискавці та гачок для комфортного розташування в просторі вашого органайзеру, який за непотрібністю можна сховати назад.
Серед цих моделей ви легко зможете знайти свій варіант.